З неба падають зимою і кружляють над землею легкі пушинки, білі сніжинки. Я біла сніжинка, легка, як пушинка. Доброго ранку, малятка! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до лісу. Дітки, а куди ми з вами потрапили? Так, молодці, до зимового лісу. А що є в зимовому лісі? Розумнички, так, зелені ялинки. А хто сховався біля ялинки? У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Дітки, хто це? Розумнички, це білка. А хто ще сховався між ялиночками? Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Ну, звичайно, це зайчик. Хто ще в лісі живе? Пишним хвостиком славиться, хитрункою називається. Так, правильно, дітки, молодці, це лисиця. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий. Розумнички, дітки, це вовк. Нещодавно ми святкували свято Новий рік, а лісовим звірятам дуже цікаво, як ми святкували. Тому, дітки, пропоную вам розповісти. Я починаю речення, а ви закінчуєте. А допоможуть нам в цьому мої сестрички, сніжинки. В наших будинках ми поставили гарну зелену ялинку. Молодці, дітки. Ялинку прикрашали іграшками. Молодці, дітки.
На свято ми одягали гарні новорічні костюми. Дітки, ви розумнички. На святі ми танцювали, співали та розповідали вірші. Усі дітки отримали подарунки. Розумнички малята. Ви молодці. Звірятам дуже сподобалась наша розповідь. Вони також хочуть красиву ялинку, але не знають, як прикрашати ялинку, щоб вона була дуже гарна. Дітки, пропоную вам сфотографувати вашу ялинку. Звірята знатимуть, як прикрашати ялинку та влаштують справжнє свято. Дякуємо за увагу! До побачення, дітки!